Друзі, мої вітання. Вже який день поспіль в соціальних мережах не вщухає дискусія щодо листів щастя. Саме так в соцмережах їх окреслили від податкової. Про що іде мова, кого це стосується? Більш детальніше нам зможе пояснити екс-заступник голови Національного банку України та ректор Міжнародного інституту бізнесу Олександр Савченко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас, але я не коментую діяльність податкової. Знаю, що депутати і Кабінет міністрів готують прийняти законопроект, де будуть обкладати податками на продажі з будь-яких цифрових площадок, чи то речей уже вживаних, чи інших, чи послуги. Тобто все буде обкладатися податком. Перші три операції податок буде десять відсотків, а далі він буде збільшений до двадцяти трьох відсотків, якщо тільки. Отам ідуть дискусії, не готовий їх коментувати, тому що не знаю, що в кінцевому випадку ми отримаємо, да, на виході.
Угу.
Тому, думаю, нема сенсу гадати, що депутати приймуть. Але така ініціатива є. Мені не подобається ось що, що є прикриття оцього акту збільшення податків вимогами Міжнародного валютного фонду, вимогами Є С. Ніяких таких вимог нема. Це ініціатива української бюрократії.
А з якою метою ця ініціатива виникла в нашому уряді? Що, чим, що хочуть домогтися?
Ну, є, знаєте, чиновники, які вірять, що таким чином вони збільшать надходження до бюджету. Є така каста. Вони мало розуміються на економічній теорії, не знають економічної історії, практики, бо за теорією, за практикою, чим більше тиск на бізнес, тим менше податків вони збирають. Що б не писали в своїх формулах, українці більше десяти відсотків ніколи не заплатять. Це ті українці, у яких є з чого платити. А якщо е, пенсіонерка, да, продає речі померлого е, свого чоловіка за копійки, е, і ще брати там десять відсотків з цієї продажі, це і е, аморально, і взагалі безтолково, нераціонально. Тобто, але є такі чиновники, які вірять, і є такі операції, які треба оподатковувати. От у чому проблема.
А є, знаєте, агенти впливу Раші, їх досить багато.
Мгм.
А вони намагаються створити в Україні е, такий дух невизначеності, дух страху, дух е, і е, очікування погіршення ситуації. І це стимулює людей е, до двох речей: ненавидити владу, а друга – тікати з України. Є і такі.
Мгм. Пане Олександре, але хіба в Європі подібні процеси, вони не оподатковуються?
Ну, кожна країна має свої системи оподаткування, і нам не варто орієнтуватися на інші країни. Кожна країна...
Але ж ми, у нас курс є на євроінтеграцію, ми маємо стати членом.
Нічого, дивіться, євроінтеграція, податок на доходи фізичних осіб в Румунію десять відсотків, там в Німеччині п'ятдесят відсотків. І, і та, і та країна є членами Євросоюзу. І тому це все маячки, маячня просто. А, і тому я пропонував би, щоб Україна обирала свій шлях. Ми його пройшли історично, і е, найкращі часи ми е, мали за періоду Гетьманщини, так, чи, е, так скажемо, Козацької республіки. Там був один податок десять відсотків. десять відсотків. А це українці створили таку першу офшорну зону у світі. А європейські королі створили так, таку зону на Мальті, але зверху, а українці знизу створили е, отам на Запоріжжі, да, куди намагається ткнутися Путін з його бандитами. Так от, і тоді туди всі тікали. Не з метою, я вибачаю, захищати християнство від, е, ну, тоді ще ісламістів таких твердолобих не було, там від Османської імперії, так скажемо. Ні, для того, щоб мати можливість вільно жити, сплачувати малі податки. До речі, цих податків десятини вистачало і на церков, і на війська, і на адміністрацію, на все вистачало. От, оце наша модель базова, от до цього треба йти. І тоді дійсно всі операції треба оподатковувати на рівні десяти відсотків, включно з доходами фізичних осіб. Зараз двадцять три відсотки.
Мгм.
Повторюю, в Румунії і не лише в Румунії, лише десять. Лише десять.
Мгм.
Вони обрали свій шлях і йдуть. І вони вже більше десяти років члени Євросоюзу, а нам для того, щоб стати членами, ну, кажуть, сім-вісім років ще потрібно, в кращому випадку. Отже, Оце треба робити. А ті, хто не можуть платити податки, а таких дуже багато, я би так казав, хто не має доходів на сім'ю до тисячі євро, взагалі ні про які податки не мають думати. Вони мають думати про те, як себе прогодувати і зробити так, щоб держава про них просто забула. Да? Вони самі будуть себе годувати, заробляти. Ну, от таким чином. Оце справедлива система. А от надбагаті люди, да, які отримують там, ну от як взяти наших чиновників, да, у них там зарплати двісті, триста, мільйон, ну тих треба оподатковувати побільше, чи п'ятнадцять, чи двадцять відсотків. Але я за те, щоб в державному секторі зарплати не були більше десяти середніх. Тобто, а це означає, треба всім автоматом зменшити зарплати десь у три-п'ять разів. Оце буде суспільство соціальної справедливості, якщо ви питаєте мою думку.
Мгм.
Але е, вона мало цікавить поки що нас естеблішмент, більше цікавить, я кажу, е, вплив Раші, який є, а з іншого боку є намагання поповнити бюджет за рахунок примітивних операцій.
Мгм. Пане Олександре, а як думаєте, чи високий відсоток буде тих, хто добровільно сходиться от якраз заплатити оцей податок після того, як е, податкова розіслала оці листи попередження? Ну, навряд чи ми можемо говорити, що всі одностайно е, не сплатять. Мабуть, хтось знайдеться, хто піде платити?
Ну, дивіться, я проводив експерименти в школі бізнесу. У нас щороку ми набираємо п'ятдесят-сто бізнесменів для отримання ем бі ей ступеню, да, міжнародно визнаного.
Мгм.
Це бізнес, це топ-менеджери і власники бізнесу. Від нової пошти до менших підприємств, так скажемо. І я завжди задаю питання на першій лекції, да? А от скільки ви готові добровільно сплачувати податків? І відповідь така: дев'яносто відсотків людей, це і малий, і середній бізнес, ну, великий бізнес я за, за дужки виношу, кажуть, якщо всі будуть платити десять відсотків, ми готові добровільно, без будь-якого контролю сплачувати десять відсотків від будь-якого доходу, так, від продажу старенького, наприклад, рушника сімейного, да, який бабуся продає, до продажі машини першої, чи другої, чи третьої. десять відсотків всі готові платити. І лише ті, хто вже досить багаті, і чи працюють на західні компанії, ну, наприклад, там генеральні директори чи топ-менеджери Макдональдса, Хілтона, готелі, вони кажуть, ну, Готові і п'ятнадцять навіть сплачувати.
Мгм.
Бачите, наші люди досить раціональні, і все це вкладається в теорію а, от нашого суспільного розвитку. Дивіться, так, щоб всім було зрозуміло, можете це в заголовок виставити. А, в системі українець влада домінує українець. Слово податок іде від слова давати, подавати. Українець дає, подає владі, а влада має виконувати його забаганки. Не навпаки. У Раші там слово налог від слова носить ярмо на шиї. Там в системі людина чи родина влада, первинна влада. Вона скільки каже, стільки й будуть платити. Бачите, зовсім інша філософія. От у чому е, е, суть, суть проблеми.
Угу.
І отак е, треба і діяти, виходячи з цих принципів.
Угу. А, за даними Мінекономіки, сто тисяч українців виїхали з країни, це з початку двадцять п'ятого року, тобто, ну, фактично за ці п'ять місяців. Загалом у світі зараз налічується майже сім мільйонів українських біженців, найбільше з них знаходиться в Німеччині півтора мільйона, Польща майже мільйон, Чехія понад чотириста тисяч, ну, майже півмільйона. Пане Олександре, як ми можемо оцінити цю кількість нових виїздів за цей тільки двадцять п'ятий рік, як це повпливає на українську економіку? Тут, на жаль, якщо чесно, немає добірки по віку, можливо, багато дітей вивозили.
Ну, переважно виїжджають жінки, діти, да, чи старші люди, які на пенсії. І ніби здається, що ні, біди нема. Якщо виїжджають, наприклад, сім'я пенсіонерів, да, сімдесят років, у яких пенсія на людину, ну, п'ять тисяч, да, і це вже погано для економіки. Чому? А, тому що будь-який пенсіонер, який витрачає гроші в Україні, це інвестор. Він купує українські товари, українські послуги, з них беруться податки, економіка живе. Чим менше людей купує і платить податки в Україні, тим гірше для економіки.
Мгм.
Тому дійсно критерій істини раціональної політики це зараз чисельність людей, які перебувають в Україні. Ну, ви сказали, шістсот виїхало, але деякі повернулися. Багато хто виїхав і повернувся. Чи взагалі дехто приймає рішення повертатися, так? І тому, я думаю, чистий відток не такий великий, але, ну, десь трошки менше ста тисяч. ста тисяч, але це вже багато. Це вже удар по українській економіці. Це може бути піввідсотка В В П.
удар і веде до дефіциту робочої сили, купівельної спроможності нашого суспільства. Це погано. І на це треба звертати увагу. Але давайте скажемо чесно, деякі е, люди, які виїжджають, вони виїжджають з східних областей, куди насуваються рашисти.
Да, де зона бойових дій.
Кожен день вони просуваються, хай на сто, хай на двісті метрів, але це кожний день. Вони захоплюють квадратні кілометри нашої території. Це теж причина е, до того, що виїжджають. Чим більше ракетних обстрілів, чим більше обстрілів шахедами по прифронтових містах, звідти теж виїжджають українці. Тому не лише економічні причини є фактором міграції на Захід.
Мгм. Сьогодні бачила інформацію від Єврокомісії, що українські е, біженці почнуть вертатися додому вже в цьому двадцять п'ятому році. Як повідомляється в економічному прогнозі Європейської комісії, кількість е, осіб е, з тимчасовим захистом в Є С знизиться з чотирьох і трьох мільйонів, а в наступному році до е, трьох майже з половиною мільйонів. Щоправда, знов-таки тут е, не аргументовано, які ми, які причини, з чим будуть керуватися люди, які схочуть повертатися назад до України, де все-таки війна продовжується. І це, ну я ж кажу про цей рік, е, будуть масово вертатися наші співгромадяни. Вірите у таке?
Ні, я вірю в реальність. Да? Якщо будуть успіхи української армії і буде мало помилок е, нашої влади, то більшість українців все ж таки повернеться.
Угу.
А коли війна закінчиться і у нас почнуться, ну я так скажу, більш-менш раціональні дії і інвестиції, то українці будуть повертатися. Українці будуть повертатися. І мій прогноз, да, рок, за три-чотири роки процентів сорок п'ять шістдесят п'ять відсотків повернеться до України.
Угу.
Це непоганий відсоток.
А,
Чому? Тому що ті, хто залишиться, це така природа українців, вони будуть допомагати своїм сім'ям, родичам, вони будуть, якщо знайдуть роботу, очевидно, пересилати частину своїх доходів назад в Україну, а це теж допоможе розвивати українську економіку. І зв'язки будуть більш широкі, вплив тих країн, де зупинилися українці, від, на європейську політику буде більш позитивний, тому що вони, наші люди, будуть захищати інтереси України там. І от така інтеграція, аж не така критична, як хочуть намалювати. Караул, все пропало, нікого не залишиться. Так скажу, якщо Україна збільшує В В П зараз на два-три відсотки, а людей стає менше, то на душу населення, на одного українця, багатство припадає більше. Так, і про це теж не, не варто забувати. Тут діалектика така.
Мгм. А, гаразд. А, ініціатива, яка прозвучала від Мінфіну, е, зокрема, міністр Сергій Марченко запропонував країнам Європи напряму виділяти частину від свого В В П на фінансування Збройних сил України. Що ми пропонуємо? Участь партнерів в фінансуванні українських Збройних сил і, відповідно, інтеграцію української армії в оборонну систему Європи. Витрати на забезпечення українських Збройних сил з безпеки Європи становитимуть невелику частину В В П Є С, і вона може бути розподілена між країнами, готовими приєднатися до ініціативи і включена до розрахунку оборонних витрат відповідно до зобов'язань цих країн перед НАТО. Наскільки реалістично, пане Олександре, ви вважаєте цю ідею виділення європейськими країнами частини В В П на потреби З С У?
Ну, це не нова ідея, ця ідея давно обговорюється. Наприклад, моя ідея така, щоб європейські країни е, виділяли е, на кожного українця, який залишився в Україні, п'ятдесят доларів на місяць. Да? Країни Є С е, п'ятдесят доларів на місяць. Це для того, щоб воювати було з тилом, має бути тил. І набагато краще допомагати Україні не через бюджет, а напряму. От у вас є рахунок, щомісяця туди падає п'ятдесят доларів. Уявіть собі, яка це підтримка нашим пенсіонерам, малоімущим, сім'ям, у яких воюють їх родичі, і нашій економіки.
Мгм.
Це з одного боку. А з іншого боку, треба підтримувати і Збройні сили. Зараз критерій витрат на оборону, ну, наближається до п'яти відсотків від В В П. Я не вірю, такого не буде. п'ять відсотків не будуть витрачати, а от три, три з половиною будуть. Зараз два відсотки. Ну і от прийняти таке рішення Європейський Союз може, щоб піввідсотка В В П направляти на фінансування Збройних сил України. Це величезна сума, тоді ми переможемо Рашу. Тоді і дати нам право самим обирати зброю, яку ми будемо закуповувати під контролем, щоб корупції не було.
Мгм.
Ну, це тоді перемога, це Путіну кінець.
Мгм.
Так, просте рішення.
Ще одне рішення наших європейських партнерів. Європарламент підвищив мита на імпорт сільськопродукції та азотних добрив з Росії та Білорусі до Є С, повідомляє видання Reuters. І протягом трьох років мита на азотні добрива зростуть з шести з половиною до приблизно ста відсотків, що, ну, потенційно має е, зробити російську та білоруську продукцію невигідною для європейських покупців і практично припинить торгівлю із ними. А, звучить доволі оптимістично. Але, по-перше, наскільки це вдарить по Росії, хочеться зрозуміти. А, і, по-друге, а, Європа вже підготувалася, хто буде заміщати ось цю продукцію, коли росіянці, білоруси будуть повністю витіснені?
Ну, Європа сама може виробляти, і Німеччина виробляла набагато більше добрив з рашистського газу. І в силу того, що зараз постачання скрапленого газу іде багатоваріантне, тобто Європа може сама це замістити, ба більше їй це буде вигідно, так скажу.
Угу.
Основний удар такими санкціями буде по Білорусі, тому що у неї значна частина В В П формується за рахунок цих добрив. Але і по Раші будуть удари. Я так думаю, і Раша, і Білораша, якщо такі санкції, ну, втратять десь по мільярду доларів. Це непогано, але не критично, на жаль. Моя пропозиція більш радикальна, і її розглядають в наступному пакеті санкцій Є С. Закрити європейський ринок не лише від скрапленого газу, а далі природнього газу, але й нафти. І замінити нафту американською, канадською і, що дуже цікаво, іранською. Нам треба робити, знаєте, із Ірана і Раші не друзів, а ворогів. От якщо Трамп взамін на відмову від ядерної програми зніметь санкції на експорт нафти, а може сказати навіть ще краще. Я санкції знімаю, якщо ця нафта буде продавати країнам Євросоюзу. І от тоді ситуація буде дуже цікава. Да? Іран буде витісняти і витіснить е, Рашу з Європи, а Раші ввести заборону на експорт. Ну, це красиво, да? Красива геополітична комбінація.
Але звучить фантастично.
Так, але це цілком реально. Зараз перемовини ведуть. Я дивуюсь, чому досі це не було реалізовано. Подарувати, ну от вони ж люблять хвалити Трампа, от йому літак подарували, да? Катар подарував літак.
Так.
А Євросоюз може подарувати ну, в сто разів більше прибутку. Ми, вони скажуть, ми даруємо вам європейський ринок для вашого скрапленого газу і для вашої нафти під сто мільярдів доларів. Це не чотириста мільйонів, а сто мільярдів.
От який подарунок можна зробити Європа за рахунок дискримінації санкцій на е, Рашу. Ну і подарунок буде Україні. От піввідсотка від В В П хай йде на фонд, із якого Україна буде закуповувати зброю без обмежень, будь-які ракети, будь-що. А це, а це, а це сотні мільярдів доларів. Це більше, фонд буде більше, ніж Раша витрачає на війну. Ну і кінець тоді Путіну. Теж красиве рішення, прийміть його. Навіть очікування такого рішення а, Путіним може його в могилу звести, да, і всі його, і його банди, да, бо це страшно. Ну, але красиві рішення є. На жаль, Європа і Штати не вміють грати красиво, да, і абсолютно правильно, і відсутність волі.
Політична воля, політична воля тут потрібна.
Все це замінило одне слово – ескалація. Вони бояться, у них тремтять ноги, колінка, що Байден, що Трамп. Ну, от так Макрон тримається, Мерц з'явився на горизонті, новий лідер. Давайте віримо, що німецький мілітаризм відродиться і буде спрямований проти Раші, виключно проти Раші, в партнерстві з французами і з Україною.
Будемо вірити в це. Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим питанням піднятим. Нашим глядачам, впевнена, було і цікаво, і тепер більш зрозуміло, особливо внутрішні аспекти, які стосуються а, от, діяльності податкової. Зокрема, Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України, був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Олександре, дуже дякую вам.
До побачення.